У Сумах влаштували тренування евакуації цивільного населення. Терорист-винахідник обіцяв підірвати один з розважальних закладів обласного центру.
Близько десятої години вечора надійшло тривожне повідомлення з одного з розважальних закладів міста Суми. Місцевий житель тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, котрий в п'яному вигляді прибув в даний заклад. При собі мав предмети, схожі ззовні на зброю, тобто пістолет. Один він мав з собою в руках, другий тримав в рюкзаку з набоями близько тридцяти штук. А також вчинив такі дії, предмет циліндричної форми кинув під стіл, сказав, що зараз буде вибух.
При подальшій перевірці приміщення вибухонебезпечних предметів виявлено не було. Циліндричний предмет, що жбурнув під стіл затриманий, виявився саморобним глушником до пістолету.
Я шарики просто в в патроны вбивал и просто через глушак стрелял. Ну, хотелось просто стрельнуть нормально через глушак.
Затриманим виявився раніше несудимий тридцятитрьохрічний сумчанин. Як пояснює сам горе-терорист, він за покликанням винахідник, а тому власноручно майструє різного роду зброю. По даному факту відкрите кримінальне провадження за ознаками завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян та незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Слідчі дії наразі тривають.